Speaker, the President of the United States.
Увійшовши до залу Конгресу, Барак Обама зустрів чимало нових облич. Серед них багато новобранців республіканської партії, які на виборах восени відібрали у демократів більшість в Палаті представників, балотуючись на гаслах критики політики адміністрації Обами. Але цього вечора законодавці закопали сокири партійної ворожнечі.
With our assistance, the people were finally able to vote for independence after years of war.
Більше ніж 60 республіканців та демократів сіли не у своїх партійних ложах, а поруч один з одним, демонструючи символічний жест єдності після замаху на життя їх колеги-конгресмена Гіфордс.
New laws will only pass with support from Democrats and Republicans.
Барак Обама висловив надію, що політичне примирення сьогодні виллється у конструктивну роботу у майбутньому.
We must. That's what the people who sent us here expect of us. With their votes, they've determined that governing will now be a shared responsibility between parties.
Своїми голосами американці визначили, що управління цією країною буде в руках обох партій. Відтепер нові закони будуть прийматися лише за підтримки і демократів, і республіканців.
New laws will only pass with support from Democrats and Republicans.
Ми будемо рухатися вперед разом або не будемо рухатися взагалі.
We will move forward together, or not at all. For the challenges we face are bigger than party and bigger than politics.
Виклики, які стоять перед нами, важливіше за партійні інтереси чи за політику загалом.
У своїй промові президент США дав чітко зрозуміти, що Сполучені Штати опинилися перед загрозою втрати своїх позицій у світі.
No workers. At stake is whether new jobs and industries take root in this country or somewhere else.
Головне питання, чи робочі місця і нові підприємства з'являться у нашій країні чи десь в іншому місці.
Обама не сумнівається, що Америка, як це було не раз в її історії, відновиться і після цієї кризи.
Whether the hard work and industry.
Він пригадав часи холодної війни з Радянським Союзом.
A half a century ago, when the Soviets beat us into space with the launch of a satellite called Sputnik, we had no idea how we would beat them to the moon.
Півстоліття тому, коли Радянський Союз першим запустив у космос супутник, ми й гадки не мали, як ми обженемо СРСР і висадимося на місяці. Ми не мали технологій, не було навіть агентства НАСА.
The science wasn't even there yet.
Але, інвестувавши у дослідження та освіту, ми не лише обігнали Радянський Союз, ми запустили хвилю інновацій, яка створила нові підприємства і мільйони робочих місць.
NASA didn't exist. But after investing in better research and education, we didn't just surpass the Soviets.
Нагадуючи про радянський супутник, який колись мотивував американців на підкорення місяця, Обама запропонував сьогодні інвестувати у біомедичні дослідження, розвиток інформаційних технологій та відновлювальної енергетики.
We need to out-innovate, out-educate, and out-build the rest of the world.
Ми повинні робити більше винаходів, навчати більше і будувати більше, ніж решта світу.
Президент одразу запропонував, звідки брати кошти для інвестицій у науку.
Я прошу Конгрес скасувати мільярди доларів субсидій, які ми даємо з бюджету великим нафтовим компаніям.
I'm asking Congress to eliminate the billions in taxpayer dollars we currently give to oil companies.
З метою економії державних витрат Обама оголосив про намір на 5 років заморозити на теперішньому рівні усі видатки з державного бюджету, які не пов'язані з питаннями безпеки. Обама пообіцяв, що видатки на оборону також будуть зменшуватися. За його словами, війна в Іраку для США практично завершилася, а виведення військ з Афганістану розпочнеться вже цього року. При цьому війна з тероризмом, за словами Обами, буде доведена до кінця.
Ми не відступимо, не похитнемося, і ми вас переможемо.
We will not relent, we will not waver, and we will defeat you.
Республіканська партія у своїй відповіді президенту заявила, що не дозволить Обамі витрачати державні кошти на будь-які проекти, поки не буде взятий під контроль дефіцит бюджету та національний борг.
I'm Congressman Paul Ryan from Janesville, Wisconsin, and chairman here at the House Budget Committee.
Над нами нависла непідйомна ноша державного боргу, який скоро затьмарить усю нашу економіку і виросте до катастрофічних розмірів.
We face a crushing burden of debt. The debt will soon eclipse our entire economy and grow to catastrophic levels in the years ahead.
Конгресмен Пол Райан вважає, що концепція Обами, за якою уряд повинен бути джерелом прогресу, є хибною.
On this current path,
На думку республіканців, американський народ хоче, щоб роль уряду у суспільстві була мінімальною, а ключем до успіху Америки є зменшення податків та державного регулювання. На думку республіканців, вільний дух приватного підприємництва, притаманний американцям, самостійно, без урядового втручання, знайде вихід з теперішньої економічної кризи і закріпить лідерство Сполучених Штатів у світі. Чия концепція переможе, ми побачимо вже зовсім скоро. Руслан Петричка, «Голос Америки».